Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Любі мої, а чи бувало у вас таке? Ось коли хочеться щось робити, а потім раптово ні з того, ні з цього раз і не хочеться. Ну нічого не хочеться. А хочеться забитися десь у куточок, щоб побути із собою наодинці. За цим криється потреба приділити час роздумам. І в цьому випадку прийде на допомогу температурна хвороба, яка буде слугувати прикриттям, виправданням перед людьми. Вона помічник. Іноді накопичення різних стресів перетворюється на лавину, і людина не може знайти із цього вихід. І треба тоді, щоб температура своїм очищаючим вогнем допомогла людині підготувати чисту стартову площадку. Вона дає можливість почати спочатку і почати правильно. А було б вірніше сказати, не очищати, а очищатися. Ну, не ізміняти, а ізмінятися. Незалежно від ситуації, зміни завжди являються вимушеною ситуацією, тоді як і зміняти себе – це свобода, це власний вибір. Вимушений стан – це стрес, який ми таким не считаємо. Ми потребуємо свободи, ми нуждаємось у свободі і в той же час примушуємо себе. Ми перетворилися у собственних, в особистих рабів. Примушуємо себе вранці просинатися по дзвінку будильника, примушуємо себе вставати, йти на роботу, працювати, приходити додому, примушуємо себе лягати спати, примушуємо других. І кажемо, я не хочу, а що поробиш? Ну так треба, інакше не можна. Куди подінешся? Знаходимо безліч виправдовувань. Коротше кажучи, ми примушуємо себе жити, а разом із тим примушуємо других жити по нашому розпорядку, займаємося самоуправством. А звідси виходить, що вимушений стан та примушення стали нашими полоненими, тому що прийшов, вони прийшли нас навчити звільненню. Попросіть у них вибачення за те, що не знали, як їх треба простити та відпустити. Попросіть вибачення у свого тіла, оскільки замість того, щоб жити та працювати вільною людиною, ви по-рабськи примушували себе жити безрадісним, складним життям.
А варто тільки простити та відпустити вимушений стан, як привична робота стане легкою та радісною. Пройде втома, стан отупіння, відчуття безглуздості життя та безнадійності. Світ стане прекрасним, а робота все більш результативною. І тоді ви зрозумієте, скільки енергії попусту тратили на власне примушення, скільки муки ви собі завдали замість того, щоби бути щасливим. А коли ж ви почнете звільняти та е, висвобождати вимушений стан, то послідкуйте на протязі дня за своїми думками. Як тільки спіймаєте себе на тому, що знову стали себе примушувати, негайно ж виправіть це становище. Тобі ж попрощайте та повисвобождайте вимушений стан та примусовість. Ефект появиться відразу, пропаде сутулість, спина легко розпрямиться, колишнє відчуття провини зменшиться, так як на вас перестануть тиснути та давити хозяйственні проблеми. Робота кипітиме у ваших руках. Увечері ви вже не станете себе примушувати йти спати, для того, щоб вранці знову змушувати себе вставати, а з радістю підете відпочивати та набиратися сили, щоб вранці вітати новий день. Вимушений стан оселився у нашому хребті на рівні нижніх ребер. Коли ж ми почнемо його висвобождати, то можемо відчути болючі відчуття, відчуття ломки, відчуття звільнення і разом із ним глибокий вдих. І ваш хребет стане гнучким. А якщо ж ви заперечуєте те, що не маєте цього стресу, то блокіровка буде підсилюватися. Цікава робота буде здаватися все більше тяжкою і неприємною. І скоро ви відчуєте, що вам уже нічого не хочеться. Не хочеться – це дуже серйозний стрес. Він блокує вольову сторону енергетичної чакри. Вимушений, ні, примусовий стан перекриває вольову частину сонячного сплетіння, а це означає, що людина більше не хоче володіти собою, а починає требувати, щоб це від других. От, по факту починає самоуправствувати. А якщо ж вона не бажає самоуправствувати над другими, то починає це робити над собою або ж загине. Незвільнений, вимушений стан і стан примусовості перетворює людину на тупу машину. Якщо хочете дихати на повні груди і з радістю робити свою улюблену роботу, займатися любимою своєю справою, То вивільніть із себе ці стреси, примусовий стан і вимушене становище. І життя стане кращим, і жити стане легше. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.